Поясню вам одразу, я тут не живу, у мене це як дача. Але кожного року одне й те саме. Пора садити розсаду, а тут вовки виють, і я разом з ними. Восени за 2000 мені цей огород перекопали. Навесні за 2000 мені попиляли зайві дерева в саду. Також на 2000 купила шланги нові, бо старі вже всі в дірках. Розсада перців у мене своя, а розсаду помідорів планую докупити, бо у мене не вистачило місця на підвіконні, щоб виростити самостійно. На сьогоднішній день розсада помідорів коштує 50 гривень за десяток. Я сажу приблизно 100 кущів. Насіння огірків цього року я купила від фірми Сингента. Я промовчу, скільки грошей я на них витратила. Ви ж самі знаєте, що овочі виростити набагато дешевше, ніж купити на базарі. Воно вже кабачки, які виросли, скоро ікру буду консервувати. Редиски той насадила, кому вона надо, я ж її взагалі не люблю. Ще й гірка така несмачна, ну це ж домашнє. До речі, дівчатка, ви вже повисаджували розсаду у відкритий ґрунт? Бо я ще жодного кущика не висадила.